В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, браття і сестри, з неділею Святої, з Днем Незалежності. І хотів цей день сказати про незалежність. Про незалежність. Що таке незалежність? Це, власне, свобода. І свободу Господь дає кожній людині. Бог створив людину вільною, свобідною і дав їй волю вибирати добро і зло. І тому ми, власне, Слово Боже і говорить, що людина не просто рівна з ангелами, а вона вища за ангелів, тому що ангели колись мали ту свободу, і вони зробили свій вибір. Частина із світлих ангелів відпала і стала демонами, стала бісами, а більша частина стала світлими ангелами, і з того часу вже в них свободу вибору немає. Вони не можуть перейти від одного стану до іншого. Темні духи не можуть стати світлими, а світлі темними. А от людина має свободу, свободу вибору, і вона вибирає кожен раз, кожної миті, кожну мить свого життя. Має можливість вибрати світло, а має можливість вибрати темряву, має вибрати можливість вибрати любов, виконання Божих заповідей, добро, а може вибрати протилежне. І от оцю незалежність, яку людині Господь дав ще при її сотворенні, людина, на жаль, використала не на добро. Господь Адамові і Єві дав єдину лише заповідь, якої вони мали дотримуватися, заборону заповідь, не вкушати від отого древа пізнання добра і зла, але вони не встояли у добрі і скуштували, і з того часу, власне, почалися проблеми у людського роду. У перших людей вони стали смертними, вони стали хворіти, врешті помирати, і війшов гріх у цей світ, у людський рід. І тепер е, е, гріх бореться із нами. Е, перш за все, е, темні сили, духи злоби піднебесної борються із найбільшим е, творінням Божим, із людиною, е, власне, е, намагаючись звести людину із праведного шляху. І кожна людина має використати ту свободу, яку вона має, на добро. Поняття свободи, воно Звісно ж, не саме по собі є. Тому що якщо свобода – це те, що хочу, те й роблю, то це не є свобода справжня, це є свавілля. Що таке слово свавілля? Це своя воля, коли кожен чинить свою волю, не не підкорюється правилам, не виконує волю Божу, а тоді анархія, і тоді безлад і в домівках, і в Домі Божому, і в церквах навіть роздори, і в державах, і держави не встоюють, коли починається от, отака от сваволя. Кожен робить хто що хоче. От Григорій Сковорода говорить дуже гарно на цю тему завжди говорив, що він такі аналогії приводив, що, наприклад, тіло людське, воно ж складається з різних частин, і кожна частина виконує свою функцію. Очі свою справу роблять, м'язи свою, кров свою, руки, ноги свою, а, а всім керує мозок, керує щось одне. І так само ми, коли живемо, ми маємо розуміти, хто керує цим світом, хто його створив, хто його творець, і що він, цей творець, він не, за словами поета там на хмарі далекій, не п'є нектар і дивиться, що там діється. Це неправильний погляд на цей світ. А що Бог промишляє щомиті, бо якби на мить відійшов Бог від цього світу і свій промисел відклав від нього, то цей світ би розсипався. І весь оцей годинниковий механізм, який прекрасно працює, він розсипався на мить. І тому маємо виконувати волю Божу в своєму житті і виконувати кожен у своєму житті те, що має робити він на своєму місці. Хтось лікар, хтось поліцейський, хтось воїн, хтось науковець, а хтось прибиральник. І кожна людина досконала, і кожна людина має виконувати свою працю і не нарікати на це. І тоді буде добро, буде злагода, буде лад у цьому світі, і буде відповідальність. От свобода, вона пов'язана ще із таким поняттям, як відповідальність. Оту свободу, яку Адам і Єва використали на зло, вони отримали, власне, відповідальність, і їхні всі нащадки тепер, як то кажуть, оцю відповідальність на собі мають. І ця відповідальність має нас спрямовувати на те, що ми, люди, створені на образ і подобу Божу, ми маємо знати, хто наш керівник, хто наш Творець, хто наш Бог. І тоді все буде добре у цьому світі. І тоді свобода буде панувати у цьому світі, тоді людина не буде панувати над іншою людиною. Слово Боже говорить, не ставайте рабами людей. Ми усі раби Божі. І це не є якась така образлива назва людини, тому що що таке раб, що таке слуга? Це той, хто знає свого пана, той, хто власність. А чия ми власність? Ми власність Бога, тої істоти, яка надвічна, яка сотворила цей світ, яка промишляє над нами і дає нам можливість жити і творити, і працювати у цьому світі. Тож, поєднуємо у своєму житті оці три речі, будьмо свобідними, будьмо гідними того, цієї свободи, яку нам дає Господь, і будьмо відповідальними. І тоді, коли ми ці всі три речі у своєму житті, не тільки кожна людина, а і кожен народ, якщо кожен народ буде свобідним, якщо він буде гідним і якщо він буде відповідальним, тоді він і буде незалежним. Тож тримаймо цю незалежність, плекаймо її і відстоїмо її. Хай Господь нас благословить. Амінь. Благословить.